Повертатися кудись – погана прикмета, а повертатися до міста, де майже всі хотіли тебе вбити – взагалі божевілля. Та хіба це колись зупиняло ґеймера? Саме так поміркували розробники Bioshock, коли узялися за створення сиквела. Що вийшло із повернення до захвату і чи вдалося продовженню повторити успіх біовар'ятівської дивовижі, розберемося у цьому огляді. Наш протагоніст приходить до тями через 10 років після того, як наклав на себе руки за наказом Софії Лемб, головного антагоніста гри, і вирушає на пошуки загубленої дочки. А наказу він послухався, бо наш герой не зовсім людина, чи зовсім не людина, а великий татусь. Так-так, саме той неприємний монстр у глибоководному костюмі, що уособлює франчайз Bioshock. У шкурі великого татуся ми вирушаємо на пошуки давно втраченої дитини, прокладаючи собі дорогу крізь хитрощі вцілілої верхівки міста, встеляючи її трупами та нелегкими виборами під невпинні коментарі ворогів і союзників, які радо розкривають нам світ захвату до і після подій першої частини. Загалом сюжет тримає добру марку попередниці і розставляє ті ж самі філософські та морально-етичні наголоси зі значним ухилом у бік критики фанатичної релігійності низькодуховних покидьків. Однак у ньому переважає тема батьківства, що змушує вчиняти лихо чи навпаки, сповнює сили для милосердя. Зрештою, який би фінал вам не трапився, ви будете однаково вражені і розчулені. Сценаристи виклалися на славу. Те, що було родзинкою одного з рівнів першої частини, стало змістом усього Bioshock 2. Немов гра одразу задумувалася під великого татуся, і лише з виходом сиквела усе встало на свої місця. Тепер наш герой одразу наділений Адамом, високотехнологічною речовиною, що робить людські тіла придатними до генетичних модифікацій, і ті можуть використовувати плазмідні вміння – телекінез, пірокінез, заморожування, електрокінез, викликання рою бджіл тощо. Масивний розвідний ключ із першої частини замінили буром великого татуся. Це наша перша і основна зброя. Також нам доступні клепальний молоток, дробовик, кулемет, гранатомет, гарпун. До кожного з видів зброї передбачено по 3 види боєприпасів із різними властивостями, що розширює спектр наших тактичних можливостей. Замість фотокамери, якою ми знімкували ворогів та аналізували їх для покращення наших бойових здібностей, тепер можна використовувати кінокамеру, яка виконує ті ж функції, проте тепер із кльовим ефектом сепія.
Додався ще один цікавий пристрій – зламувач. З його допомогою можна вистрілювати міні-турелі, які забезпечують непогану вогневу підтримку, чи стріляти зламувальними діодами у роботів, системи спостереження і панелі керування. До речі, про злам. Тепер це дещо простіший процес, ніж у першій частині. Ми повинні просто встигнути кілька разів вчасно натиснути одну клавішу. Челендж вже не той. Проте під час зламу гра не встає на паузу, через що адреналінчик вивергається. Боївка у Bioshock 2 зазнала приємних покращень. Тепер ми володіємо одразу двома руками. Однією використовуємо плазміди, іншою стріляємо із різноманітного арсеналу. Комбінацій бойових прийомів не побільшало, однак їхнє використання стало приємнішим та простішим, оскільки тепер зміна зброї і плазмідів не перетинаються. Крім того, завдяки багатому арсеналу, плазмідам, гаджетам, системам, роботам, кожен гравець може обрати свій неповторний стиль винищення ворогів. Змінилася і взаємодія з сестричками. Тепер недостатньо вколошкати великого татуся, що супроводжує малечу, та знищити дитину, витягши дозу Адама з її тіла, чи врятувати її, отримавши менше Адама. Ні, тепер, якщо вам заманеться рятувати сестричок, то вони всядуться вам на шию і доведеться подбати про те, аби дівчатка зібрали увесь Адам на рівні. А для цього треба знайти тіло, у якому ще є Адам, висадити сестричку на нього і тримати оборону, поки вона висмоктує поживу. І з усіх щілин насуваються бредотні мешканці захвату. Як і минулого разу, наш вибір, що зробити з сестричкою, впливає на перебіг подій та на фінал гри. Мешканців захвату побільшало, як кількісно, так і видово. З'явився здоровань, що схожий на горилу і вміє жбурляти фурнітуру та елементи інтер'єру. А ще з'явилися великі сестрички, які відрізняються від великих татусів меншим розміром і більшою спритністю, через що стали найскладнішими босами гри, які часто виносять усі аптечки і половину амуніції. Тому кожна зустріч із загадковими нововведеннями завжди незабутня. Дизайн рівнів зазнав найбільших змін. Інтер'єри, плакати, атмосфера 60-х залишилися. Проте саме планування приміщень тепер більш лінійне. У ньому менше розгалужених переходів, просторих кімнат чи таємних закапелків. З одного боку, це спрощує пошуки предметів, а з іншого, тепер нема такого задоволення від сталкерування, адже обійти усі кімнати можна за дуже короткий час. Однак приємно здивували підводні рівні, коли доводиться блукати затопленими приміщеннями чи взагалі ходити по дну океана в оточенні люмінесцентних водоростей та косяків дрібних рибок. Не підвело і графічне виконання. Відчувається, що над зображенням попрацювали із душею. Звісно, текстурам бракує чіткості, а їх підвантаження деколи псує враження. Проте тепер можна насолоджуватися більшою кількістю водяних ефектів, спостерігаючи, як кімната заповнюється водою чи як конденсат скрапує на скло ілюмінатора у нашому ковпаку.
Звук залишився незмінно прекрасним, а його прослуховування стало більш доступним, оскільки розробники відмовилися від обмежень по звукових картах, які існували для першої частини. До того ж, гра автоматично підлаштовує звук, коли хтось із персонажів починає говорити чи ми прослуховуємо якийсь аудіозапис. Озвучення персонажів і далі на висоті, звуки кроків протагоніста сповнені сили, а верески мутантів та їхні коментарі щодо власної загибелі навіть трішки веселять. У цю атмосферу захвату досить непогано вписався мультиплеєрний режим, який дуже добре обґрунтований сюжетно. Події розгортаються до початку першого Bioshock. Місто захопив хаос та корупція, почалась громадянська війна, що призведе до загибелі захвату. Ну а ми, тобто наш герой, стане свідком цього дійства. При першому запуску мультиплеєра нам дають вибрати одного з 8 персонажів, після чого ми прокидаємося на підлозі нашої квартири, отримавши порцію Адама, і одразу бачимо у телевізорі знайому мармизу Ендрю Райана, який розповідає, як все погано, і закликає піти у бій та навести лад у місті. Далі бігаємо по квартирі, слухаємо аудіощоденники та радіо, у якому розповідається про систему досягнень. Заходимо у батисферу, де відкривається лобі гравця, і на цьому закінчується пролог та починаються мультиплеєрні перепалки. Квартира буде доступна завжди. Крім того, що у ній можна змінювати вигляд та зброю, нам при накопиченні досвіду будуть приходити нові записи аудіощоденників, які краще розповідають про історію захвату. А при набиранні останнього рівня нас чекає приємний сюрприз. У лобі гравця доступно 8 різних режимів. Усіх їх оглядати не будемо. Просто скажемо, що більшість з них класичні, але змінені під лад всесвіту. Наприклад, Adam Grab – це щось дуже схоже на захоплення точок, а Capture the Sister, який у грі вийшов найцікавішим, це звичайне захоплення прапорця. Як вже говорилось, у грі є досвід. Увесь процес його накопичення дуже схожий на Call of Duty. Тобто при набиранні певного рівня отримуємо різну зброю, плазміди, покращення до них, тоніки, які виконують функцію перків, шапочки і так далі. Захват без великого татуся просто не може бути, тому його вдало вписали і у мультиплеєр. Точніше, не його, а тільки обладунки цього татуся, які з'являються у будь-якому режимі, у будь-якому місті, у будь-який час. І, звісно, хто перший їх знайде, той і стане великим татусем. З сюжетної кампанії також перекотилися турелі та автомати, з яких можна робити пастки. І тут ми закінчуємо говорити про все добре. Переваг багато, але грубі недоліки псують враження від гри. Мережевий код нестабільний, графіка гірша, ніж у кампанії, а гравці схожі на манекенів. І до всього ще дуже кривий баланс. Гравцеві першого рівня буде дуже важко проти вищих, а тому мультиплеєр порожній. Крім Civil War, у інші режими майже неможливо потрапити через відсутність гравців. Дуже шкода, що погана реалізація згубила стільки хороших ідей.
З огляду на все вище зазначене, можемо стверджувати, що Bioshock 2 гідне продовження чудової гри, може похизуватися новими геймплейними елементами та цікавішим сюжетом із сильним фіналом. А мультиплеєр не лише збільшує час, проведений у грі, а й дає можливість відточити свою майстерність та добре провести час із друзями. І хоч до того мультиплеєра тепер мало хто заглядає, PlayUA рекомендує.